Вітання, товариство, ви на AgroBaza, і це продовження нашого проекту на шляху фермера. Отож, наш же третій сезон, і ми нічим новим цікавим не обзавелися. Ну, в минулому сезоні ми придбали поле, і зараз у нас на рахунку аж сто шістдесят одна тисяча гривень. Отож, весна, і будемо працювати. Тож, в цьому сезоні я вирішив посіяти кукурузу, так як я займаюся свиньми, крім полів, і їм на корм це не завадить. Та й плюс ми експериментуємо з різними культурами для того, щоб зрозуміти, яка врожайність нам більше підійде. Я не маю своєї сівалки, яка може сіяти кукурудзу, тому довелось найняти техніку. Але, як бачите, і наймати техніку нам теж не сильно пощастило, тому що перший трактор, який у нас працював, поламався, і ми були змушені його замінити. Ну, точніше, не ми, а ті, хто надає нам послугу з посіву. От так от якось з кукурузою нам щось не клеїться і не везе. Ну, нічого, це, до речі, наше нове поле. Попробуємо, що воно нам дасть і який результат з того буде. Принаймні, корм точно свиням буде. Можливо, ще й щось продамо, якщо нормально виростемо і нормально зберемо. Також в мене комбайна свого немає, як ви знаєте. З своєї техніки в мене лише Т двадцять п'ять, до нього сівалочка, віз, прицеп. Та й, в принципі, на тому все. Якийсь там е- оприскувач. Ну, загалом своєї техніки нема, і поки я не дуже бачу необхідності купляти якусь техніку, бо полів в нас не так і багато. Поки, напевно, всі якісь наші так звані прибутки ми будемо вкладати в купівлю нових полів. Також, можливо, збудуємо якусь більшу стайню для свиней, ну, але це таке лише плани. Отож, кукуруза наша зійшла, можна подивитися, оцінити наші посіви. Навіть, бачу, бур'янів нема, то поки гербіцид не будемо вносити. Також ще я посіяв сою. На сою я теж наймав е- сівалку чи то саджалку, так як та, яка в мене є, вона не може сіяти ані кукурузи, ані сої. Е, кукурузу я також посіяв і біля дому, як бачите. От з соєю не так все весело, тут потрібно вносити гербіцид, так як в минулому році ми тут не проводили оранки, лише задискували, і дискував я теж не своїм трактором, бо в мене немає ніяких дисків, та і наш Т двадцять п'ять заслабенький для таких, напевно, агрегатів, то я теж наймав е, трактор, який мені надавав послугу. Отож, будемо боротися з бур'яном, вносити гербіцид, а там побачимо, який воно нам дасть результат. Сподіваюся, наша боротьба з бур'яном буде успішною і воно повпливає на нашу врожайність в позитивному руслі. Що ж, всім приємного перегляду, ну а я, як завжди, до роботи. Також нагадаю вам, що на мапі змінена врожайність і ціни майже всіх культур. Тобто вони такі адаптовані, підігнані, скажімо, до наших реальних українських, для того, щоб нам було і цікавіше, і було більш якось все реалістичніше. Власне, тому і я почав спочатку своє проходження, для того, щоб все відповідало максимально дійсності. Тут я враховую всі свої витрати, видатки, коли наймаю якусь техніку, ціни на послуги я намагаюся шукати в інтернеті і їх підганяти так якось свої всі витрати під реальні. Єдине, що мене досі турбує, це мій Т двадцять п'ять, тому що за ці три сезони я ще його жодного разу не заправляв, хоча він в мене робить, ну, дуже багато роботи, тобто в нього прописана якась дуже така дивна витрата або величезний паливний бак. Ну, тут ми з тим ще будемо розбиратися і, можливо, якось це діло коригувати, а можливо, вже в наступному чи там через кілька сезонів ми його продамо і купимо якогось більшого. Ну, тобто, побачимо, як у нас все буде складатися. Е, також я буду сіяти, намагатися сіяти якісь різні культури, для того, щоб могти дослідити, які нам будуть вигідні, які більше, які менше, для, щоб собі визначити, як я вже казав, якісь такі основні культури і, звичайно, додаткові. Ну, основними в мене буде точно соя і рапс, я їх люблю сіяти, вони мені завжди подобаються. Соя так взагалі це топчик, тому що там не треба ніяких добрив і так, і тим, тому подібне, лише достатньо обробити від бур'янів, та й ціна на нього відносно непогана, навіть при відкоригованій врожайності і відкоригованих цінах. Ну, але загалом побачимо, наскільки це вигідно. Також хочу попробувати льон. Ну і так як в нас є свині, то звичайно буде якась кукуруза, пшениця, ячмінь, щось таке для того, щоб і свині наші не голодували і ми їм нічого не докупляли. Велике поле, оце, яке має площу біля трьох гектар, я вирішив своїм Т двадцять п'ять не мучити, не орати, а найняв е, трактора, який нам його виорить. Тобто трошки потратимось, але я думаю, це буде швидше і легше. То мій Т двадцять п'ять може і не пережити таких навантажень, а він нам ще знадобиться. Все рівно він в мене один єдиний і робить майже всю основну роботу на моїй міні, поки міні-фермі. Що ж, ну а в нас час біжить, ми зібрали сою. Частину сої я залишаю собі для того, щоб годувати свиней, бо мені, принаймні, так здається, що соя і кукурудза – це для них такий основний і головний корм, який дає їм тоді сто відсотків здоров'я. Солому в цьому році ми ніяко не робили, в мене залишилися тюки ще з першого сезону, та й, в принципі, гній нам не такий важливий, бо в мене немає жодної е, тої ями, чи як вона правильно називається, яка може збирати гній. Тому поки лише гноївка, до речі, вона накопичується, і треба щось думати, якось її внести на мої поля, зекономимо заодно і на якомусь добриві, тому що е, там теж якийсь є ліміт, і рано чи пізно він буде заповнений. Отож, я думаю, що поки в мене є трошки часу, кукурудзу ще не збираю, виорю своє поле, підготую його до наступного сезону, і вже в наступному сезоні я хочу посіяти е, льон, який я ніяк не можу посіяти. Напевно, знову посію сою. Ну, в принципі, щось такого плану. Далі будемо думати, можливо, будуть якісь зміни і нові ідеї, ну, але поки ідеї в мене лише такі. І, думаю, можна пробувати підвести якісь підсумки того, що ми в цьому сезоні заробили. А отож, закінчимо ми цей сезон, забіжу трішки наперед, з одним мільйоном сто сорока шістьма тисячами гривень. Я продав свині, продав я вісім свиней, точніше, так, вісім, і продав сою. До речі, соя досить вигідна культура, я на ній заробив майже чотириста тисяч гривень. Продав трохи кукурузи, трохи кукурузи я залишив, купляв я гербіцид, купляв добрива, купляв насіння, також витрачав я на послуги комбайна, на послуги оранки. Ну, тобто, всі ці свої витрати я врахував. До речі, комбайн я рахую орієнтовно десь по тисячу п'ятсот гривень за гектар. І напишіть, чи це коректно, тому що в інтернеті я знаходжу різні ціни і ніяк не можу знайти якоїсь правильної, тобто там ціни якісь, ну, геть-геть зовсім різні. Я намагаюся брати якусь середню. Отож, дякую всім за перегляди. Зустрінемось в наступному сезоні на агробазі, тобто місце зустрічі змінити не можна. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь, хто не підписався, коментуйте.
Пишіть якісь свої побажання, і ми будемо пробувати щось втілювати в наступних відосах. Отож, дуже всім дякую.
Де небо торкається землі, Карпати кличуть. Крила невагомі несуть над світом. Піді мною ліси мовчать одвічно. Туман, як молоко, ховає стежки. Чую подих гір глибокий, чистий. Лечу над плаєм, вітер в долонях, душа співає мовою тиші.